Шахрайство з криптовалютою. Аферисти в інтернеті активно пропонують користувачам легкий заробіток. Задля цього використовують фальшиві інвестиційні платформи, підроблені біржі та методи соціальної інженерії, аби заволодіти коштами громадян.
До поліції за допомогою звернулася п'ятдесятисемирічна мешканка Гвіздецької територіальної громади, яка повідомила, що втратила значну суму коштів. Зі слів заявниці, вона знайшла у мережі повідомлення про швидкий та легкий заробіток. Вона погодилася на онлайн-пропозицію дистанційного інвестування. Відтак надала невідомій особі доступ до свого мобільного телефону, зокрема, код доступу до програми AnyDesk. Тож шахрай отримав повний контроль над особистим гаджетом заявниці.
Зловмисник віддалено оформив кредит на ім'я потерпілої без її фактичної участі у цьому процесі. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах», і вживають заходів щодо встановлення особи, причетної до злочину.
Поліція закликає громадян бути пильними. Не довіряйте незнайомцям, які обіцяють швидке збагачення, особливо у сфері криптовалюти та онлайн-інвестицій. Нікому не передавайте паролі, коди доступу чи контроль над своїм мобільним телефоном. У разі підозрілих дзвінків чи повідомлень, або ж коли ви стали жертвою шахраїв, негайно звертайтеся до поліції за номером сто два.
Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.